Перебуваючи в полоні, нам надає силу те, що ми відчуваємо цю підтримку, яка йде від кожного, хто приймає участь у подібних заходах. У дві тисячі п'ятому році перевівся до сімнадцятої окремої бригади міста Кривий Ріг на посаду командира взводу третьої батареї артилерійського дивізіону, де проходив службу до дві тисячі сімнадцятого року. У сімнадцятому році в мене закінчився строк контракту, і я звільнився і пішов знову працювати по будівництву. В чотирнадцятому, в п'ятнадцятому року під час пікових бойових дій я проходив службу по мобілізації в воєнкоматі Березовському. В моєму житті два заняття, якими я займаюся. Я або будую, або проходжу службу у війську. І в двадцятому році я підписав контракт і пішов знову служити до Збройних сил України. І проходив службу знову ж таки в сімнадцятій окремій танковій бригаді на посаді командира відділення зв'язку. І вже коли в двадцять першому році була ротація, в першого грудня ми поїхали для виконання бойових завдань в місто Маріуполь. Ситуація, яка складалася на кордонах з Російською Федерацією, говорила лише про те, що буде велике вторгнення і війни, ну, не запобігти ніяким чином. Що це буде це вторгнення, це було лише питання часу, коли воно почнеться. Коли почалось повномасштабне вторгнення, воно ж почалося одночасно зі всіх напрямків, тому наш підрозділ потрапив під командування тридцять шостої бригади морської піхоти, і ми до них були прикомандировані, і ми потрапили непос-, безпосередньо до самого міста Маріуполь для виконання завдань. Спочатку ми були на масиві біля, з тої, з тієї сторони, звідки відбувався наступ, і потім ми відступили вже по команді на завод Ілліча. Керівництво наше вже після декількох спроб проривів, де досить багато людей загинуло, військових, це були жорсткі зелені коридори, в кавичках, які приводили лише до смерті, тому потім, уже отримавши наказ, всі здали, ну, всі почали підготовку до здачі в полон. З двадцять четвертого з дня вторгнення і приблизно до того часу, коли почалися вже кільце звужуватися, це коли ми перебували на заводі Ілліча, це було близько п'ятдесяти днів. Перші два-три тижні це ще було кільце широке і мали змогу там відбивати наступ, але коли вже було кільце зовнішнє досить широке і не було можливості отримувати підтримку боєприпасів, продуктів харчування, то кільце звужилось, і ми вже на заводі Ілліча досить тривалий час тримали оборону. Це було весь березень місяць, квітень до дванадцятого числа. Коли нас вже сповістили про те, що ми будемо здаватися в полон, це було організовано таким чином, що всі, хто наявний, групірувалися по своїм підрозділам. Відповідно, ми навіть складали списки, тому що список нашого підрозділу, хто попадав в полон, сорок два чоловіка нашого підрозділу, я його особисто писав. Як, як пам'ятаю, знайшли даже навіть зелену ручку. Чим мали, тим писали. Скільки людей повернулося з полону, стільки буде, скажімо так, взглядів на происходяще і стільки буде розказів, тому що навіть перебуваючи в полоні в одному закладі, ми можемо по-різному розповідати, тому що все заві-, залежало навіть від того, на якому поверсі ти о-, утримувався, або як Мордовія, навіть в якому корпусі ти був. Тому що про поверхи, там, припустимо, що я утримувався на першому поверсі, у нас було вільно, можна було зняти взуття. А на третьому поверсі, де я перебував всього там неділю, то там навіть не дозволяли вночі відвідувати туалет. Якщо ти відвідуєш ночі туалет, потім ти наступного дня цілий день примушували присідати, виконувати фізичні вправи. Тому що якщо ти ночі встав до туалету, ти, соответственно, вертухай должен подивитися, щоб ти з собою нічого не зробив, тобі ж він напрягається, і за це на слідуючий ранок слідувало таке покарання, як виконання фізичних вправ. Присідати або виконувати фізичну зарядку. Ну, тобі ж, це я до того кажу, що різниця утримання навіть в одному, в одному закладі, в одній будівлі. Нас вивозили в Сартану, де, скажімо так, оглядали в плані того про наявність там документів, грошей, телефони, прикраси, все забиралося. І вони якоби обіцяли повернути, але всі розуміли, що ми йдемо в полон, і у мене досить багато знайомих просто утилізувало все, що мало. Я, ну, ми змушені були це робити, аби не давати їм такий заробіток. Татуювання перевіряли, досить агресивно реагували, коли людина спілкується українською мовою. Вони до цього дуже Плохо, погано ставляться, якщо чоловік розмовляє українською мовою, для них це як червона ганчірка. Також особливу увагу акцентували на тому, що морська піхота, артилерія, мінометчики, ну, тобі ж ті люди, які контактували на полі бою. До мене акцентували увагу на тому, що я темніше за всіх, і тому що вони одразу реагували, що я іноземець. А вони нормально думали, що я молдаван з Придністров'я. Вони мене, припустимо, одного разу запитували, ти звідки? Я говорю, з Одеси. Він говорив, що о, скоро будеш вдома. Маючи на увазі, будеш вдома не я фізично в Одесі, а Одеса в Російській Федерації. Переночували в Сартані, там в сараях, потім з Сартани нас на шкільних автобусах повезли в Єленовку. В Єленовці ми пробули з тринадцятого квітня по дев'ятнадцяте квітня. дев'ятнадцятого квітня ми вже потрапили на територію Російської Федерації в Ростовську область. Друге етапування це було з, Рос... з Волгограда першого жовтня в, в Рязань. З першого жовтня по перше лютого двадцять третього року я був в Рязані. Потім двадцять першого лютого двадцять третього року я вже потрапив в Мордовію, де і перебував, утримувався до звільнення. Етапування проходило досить жорстоко, адже перше етапування це було підйом ранній, там в п'ять, о п'ятій ранку, нам навіть дали поїсти, і потім нас всіх голови замотали скотчем, смотали руки, і перед тим, як розгрузили, декого розгрузили в той же день, а ми, виходить, вони усталі, і нас, нам, ми були змушені чекати до ранку, поки нас будуть розгружати. Тобі ж в автозаках. Автозаки маленькі, нас напресовували много, і у мене навіть іноді були такі історич-, істеричні припадки від того, що в замкнутому пространстві і почти сутки нас не кормили, не поїли. І, і потім, коли при розгрузці ми чули, що відбувається, адже там досить жорстока розгрузка происходить, вот это вообще етапування для полонених – це один, один із найважчих періодів, коли ти під знущаннями спостерігаєш за собою збоку. Тобто ж я бачу своє тіло, я бачу, що з ним відбувається, але я нічого не відчуваю. Спочатку мені було це дуже страшно, але коли я поспілкувався з спеціалістом, він сказав, що це нормальна, адекватна реакція організму, защитна. Тому що коли, коли тебе, ну, знущаються, але ти не можеш нічим не відповідати, не захищатися, то організм, скажімо так, захищається. Ти просто наблюдаєш за собою зі сторони, не відчуваючи ні болі, нічого. У нас там були случаї, коли двадцятитрьохлітній, двадцятип'ятилітній штрих і убиває деда шістдесятилітнього. Ну как ты можешь себе позволить бить стару людину, ну, взрослу, ну, фактически чуть ли не твого дедушку, а ти його б'єш? Ми сиділи там і військовослужбовці мобілізовані, і цивільні люди сиділи, і прикордонники, і вони от, залежно від зміни, яка заступала, вони приходили, таке ощущення, що вони сьогодні будуть бити целенаправленно там морпехів. Завтра вони будуть бити артилеристів, послезавтра йому там не нравиться ще хто-то. Перебуваючи в Волгограді в сорок першій камері, у нас через дві камери знаходилась допросна. І ось ми, сидячи в сорок першій камері, кожного дня на протязі півроку чули, як там допрашують людей. А це також не для слабонервних. Якщо ти навіть сам фізично не страдаєш, але ти чуєш, як щодня з десятої до приблизно до шостої вечора там відбуваються допити. Це також дуже важко переживати. Майже скрізь, де ми утримувалися, були жахливі умови, тому що всіх полонених садили в ті камери, наприклад, якщо вона розрахована на чотири чоловіка, там сиділо вісім. Якщо на п'ять, то там десять. Ну, приміщення були, ну, старі, вони сирі, на них грибок, не вентиляції нормально, нічого. І постійний холод. двадцять чотири на сім холод. І ми навіть не роздягалися в тому плані, що холодно. Днем ти знаходишся в робі і ночі просто дождався. Ще епізод з першого лютого двадцять третього року по перше серпня. Півроку в Мордовії ми були змушені стояти на ногах з шостої ранку до десятої вечора. І в двадцять третьому році, в квітні місяці, в мене почалися проблеми з ногою спочатку. Вона почала загнивати, нам ніякої медичної допомоги не Оказували, і єдине, що нам видавали бінт, який ми змушені були стирати, як в нормальних сорок шостих годах. Ми їх стирали, і тільки коли вони вже перегнивали, вони нам його міняли. Є славноізвісний в кавичках доктор Зло в Мордовії, до якого зверталися з, з приводу яких-то хвороб. Він лише бив шокером і все. Ну, другого у нього лічення не було. Він навіть коли заступав на зміну, він заходив в коридор, кричав, типа, що треба кричати, типа, і треба було кричати «Слава русской медицині». І вже всі розуміли, що до нього звертатись нема смислу. Тому що окрім побиття шокером, ти нічого не отримаєш. І потім, коли в двадцять третьому році на, як скажемо, на наступному флюорограмі у мене, виходить, определили вот этот туберкульоз, нас перемістили в третій корпус, де ми содержались по одному, два, максимум чотири чоловіка, і нам щодня видавали пігулки. І пігулок було досить багато, як при лікуванні туберкульозу, і цей доктор Зло примушував їх випити за один раз. Тобто ж ти за один раз отримуєш жменю пігулок, які треба за один раз випити, тому що якщо ти не п'єш так, як йому хочеться, то проводять опять фізіо, фізичну терапію і учать, як правильно. Він примушував прямо акцентовано, що треба перед ним стати на колені, що типу, ти просиш ті таблетки, ви поставити руку, і щоб він бачив, що ти їх зараз всі засипав в рот і запив. От це він примушував так робити. Якщо щось йшло не так, як він хоче, все, витягуй руки і бив шокером. Коли ми захворіли, скажімо так, нам усиленно питали, але ми розуміли, що це просто відходи з других там яких-то, скоріш за всього, за всього, що столова для співробітників, і нам те, що вони не доїдали, нам віддавали. Я от сидів з цивільним, який свого часу сидів в тюрмі навіть в Російській Федерації за вбивство. Там не було якогось розподілення сугубо там артилеристи, або мінометники, або цивільні. Там всі сиділи, незалежно від віку і професії. Там все, там було все в перемішку. Чув я, де в інших камерах були люди, які Важко передвигалися, але ті режими, які, в яких нас держали, що стоять цілими по шістнадцять годин в день стоять, то вони там багатьох людей, що, ну, як фізично тяжко це все витримати. Звісно, били. І тим самим, е, якщо тобі важко стояти, і ти получиш це по-любому, а могли ж і бити і останніх, ну, інших. Тобі ж все приход... те, це приходило все терпіти, адже ніхто друг друга не собирався там підставляти і змушені. У мене права нога сильніше була, тяжча ситуація, ніж у лівій, то я говорив, що мені все одно, говорю, на одній лівій вистою. Я в Волгограді, навіть не пам'ятаю дати, але був також визваний на допрос в цю кімнату, що я розповідав, що рядом біля мене було, і це наволочка на голову, широкі пояса на руки, ноги, тобі ж тебе обездвіжують, кидають на пол, зверху сідає він на табуретки з низькими ніжками такими, щоб прижимати тебе до этого. Подсоединяють провода до пальців, задають соответственно питання про володіння інформацією, там таємною, або які у вас плани у Збройних силах, якими я не розполагаю сто процентів. І от це він круте, тебе б'є током, і ти змушений йому щось, щось розповідати. Ну, у мене один допрос був. Я так шучу з приводу того, що вони думали, що я Тесла, і мене потрібно заряджати. І вони підсиділи провода. В некоторих случаях тяжко, тому що деякі... От ще такий випадок, що ті, кому за сорок років віртухаї, у них там ще якісь проблиски десь глибоко-глибоко, можливо, є. А коли приходить дитина, там віртухай, від двадцяти трьох до двадцяти п'яти років, і мені, сорокалітньому мальчику, розказує, як хорошо жити в Совєтському Союзі, то я з э, сокамерником говорю, надо этому сказати, що Союз розвалився. Хоча він, в принципі, в ньому і не жив ні одного дня, але він впевнений, що от ми живемо в Союзі хорошо. І я говорю, якщо цьому сказати, що Союз розвалився, то в нього буде психологічна травма. Вони, я так розумію, що не віддають отчет тому, що Володя Ленін, який в Кремлі лежить, що він не віддихає, вже він до них назад не прийде.
Вони того, цього, вони теж цього не розуміють. У двадцять п'ятому році, коли ми сиділи вже вдвох, то ми мали змогу ловити мишей, які у нас так просто ходили, тому що ми як інтер'єр, і вони нас не боялись, і ми ловили мишей, і коли нам роздавали пищу, ми говорили: гражданин начальник, у нас ми спіймали мишу, і нам за цю мишу давали добавку. І я говорю, що я вижив на мишах. Ми в этом году, в двадцять п'ятому, спіймали тридцять вісім мишей. Тобі ж нормально. Ні, і це, це не предел, тому що я знаю, що в деяких камерах там до двохсот доходило. Те, що ми там переживаємо, те, що ми там перетерпіли, це не дай Бог нікому. Коли допомагаєш комусь, ти допомагаєш собі ще більше. І от навіть зараз я намагаюся допомагати іншим. Коли я комусь допомагаю, кому складніше пережити там ці, цей стан, то я розумію, що йому важко, а я вже не маю права возле нього також опускати руки. В полоні у мене був сокамерник дві тисячі третього року. Він, як я кажу, він три года, ой, три місяці відслужив, три года відсидів. І він дві тисячі третього року, а його мати моя ровесниця, і я його називав своїм сином. І, допустим, я йому завжди чим міг, тим допомагав, там, там їжею поділитися або десь так допомогти. І допомогти можна в будь-якій ситуації, ну, знайти кому допомагати. Під час мого обміну, коли мене міняли, я сказав, що я туберкульозний. І тобі ж, коли мене міняли, на мене ніхто не звертав уваги, мене вертухаї боялися, тому що він туберкульозний. У мене навіть спадала пов'язка з очей. Я казав вертухаю, що її треба поправити, але вони розуміли, що я туберкульозний, і до мене ніхто не підходив, мені нормально, я йому показував руки, що в мене скотч розв'язався. Він здалека дивився, говорив, та ні, нормально. Говорю, ну, щоб мене не трогати, не контактувати зі мною. Я навіть при обміні відлічився. Ну, я не мінявся со всіми, тобі ж міняли двісті дев'яносто, ой, сто дев'яносто дев'ять чоловік і я. Мене не видно ні на одних там фото-відео, тому що мене в Білорусі як тяжко хворого плюс туберкульозного відділили. І коли ми перетнули кордон уже України, Білорусі України, жіночка, яка супроводжувала в швидкій допомозі, вона запиталася, у нас вже в Україні було два чоловіка, в швидкій допомозі, вона сказала, хто знає номера, а я чітко пам'ятаю номер телефона мами, брата, і вона нам набрала. Я одразу позвонив брату, сказав, що я в Україні, позвони мамі, що я її зараз буду набирати, щоб вона трошки приготувалася. А емоції були непередаваємі, тому що оце вдоль трас, коли люди стоять, і ти бачиш там і взрослих, і дітей маленьких, і це при тому, що, в принципі, вже вечір був, то емоції були, зашкалювали. Я, при тому, що я тяжко хворий, перші дві доби я на адреналіні ходив без милиць, без нічого. А потім в мене почалися вже милиці, вже трошки остепенився і, і постійно. Зараз я проходжу лікування, так, во Львові поки. У мене досить великі проблеми з ногами, тому що я тільки в полоні узнав, що в мене ноги можуть отікати. Я до полону, ну, і футбол грав, на будівництві працював, ну, активний образ життя вів завжди. А зараз після полону не граємо, буду стояти на воротах, щоб не бігати. Жити, приймати активну участь в суспільному житті. Я навіть приїжджав додому, все гарно, все добре, але маю намір продовжити активну участь в житті, так би, так би мовити, і країни, і приймати активну участь у різних акціях, і в підтримку, і робити все для повернення наших полонених.